Україна продовжує виборювати свободу та незалежність. Захисники мужньо обороняють державу від російських загарбників, і наш обов'язок пам'ятати про це і допомагати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Його життя – приклад сили, його смерть – нагадування, що війна не минає безслідно. 7 червня кременчужани втратили мужнього захисника Олега Кострова, а сьогодні провели в останню путь. Прощання, спогади і жива пам'ять. Далі у сюжеті.
7 червня перестало битися серце майора Олега Кострова, військового, який присвятив життя службі, втратив на фронті сина Давида, але не зламався і до останнього залишався прикладом мужності, гідності та стійкості. Прощання з героєм відбулося у міському палаці культури. Провести Олега в останню путь прийшли рідні, побратими, друзі та всі, хто знав і цінував його життєвий шлях.
Майор Костров Олег Сергійович, 1966 року народження. Народився у селищі Новопетровське, проживав у місті Кременчук. В військовій частині займав посаду начальник логістики, заступник командира військової частини. Помер 7 червня від гострої серцевої недостатності.
Аркан. Таким був його позивний. Попри роки, віддані військовій справі, всі труднощі, втому та біль втрат, Олег не втрачав віри в людей. Та війна не завжди забирає на передовій. Вона повільно точить зсередини тих, хто тримає тил, хто бореться щодня, морально, фізично, душевно. Серце Олега Кострова зупинилося не від кулі, а від виснаження, яке залишає по собі війна.
Він був начальником логістики, створив реально дуже хорошу команду. З ним було потужно, з ним було приємно працювати. Він міг взяти в свої руки все і керувати так, щоб завдання виконувались і ніколи не підводив.
Це був батько, я вам скажу так. Він завжди за нас переживав, завжди нам допомагав. З ним можна було поговорити навіть не по службі, отак сісти, як з батьком. Він був нам рідний, він нас навчив, як треба жити.
Людина з великої букви, який ніколи не залишить нас в біді, завжди підійде, спитає, як справи. Якщо треба допомога, завжди допоможе.
Пам'ять про нього залишиться жити у спогадах, у фото, в рядках почесної присяги, якою він жив, у кожному кроці тих, хто продовжує боротьбу. Бо такі люди, як Олег, не зникають безслідно. Вони стають частиною нашої сили, частиною нескореної України. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Під час позачергової сесії Кременчуцької міської ради депутати не лише ухвалили низку важливих для життєдіяльності міста рішень, а й відзначили людей, які роблять вагомий внесок у розвиток громади, спорт, благодійність і підтримку захисників України. Більше уже за мить.
Відбулося засідання позачергової сесії Кременчуцької міської ради. Розпочали його із нагородження. Почесну грамоту виконавчого комітету вручили Василю Новіку, заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України, заслуженому тренеру України з дзюдо, тренеру-викладачу Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з боротьби дзюдо. Відзначили педагога за багаторічну сумлінну працю, підготовку спортсменів високого класу, популяризацію здорового способу життя та з нагоди 70-річчя від дня народження.
Василь Васильовичу ніколи не даси його вік, він завжди, знаєте, виглядає мінімум на 20 років молодше, а сьогодні на 25. Бажаємо вам міцного здоров'я, нових здобутків, нових результатів, гарних підготовлених спортсменів, які будуть займати високі місця в змаганнях національного рівня і міжнародного рівня. Ну і, звичайно, тисячі, мабуть, хлопців і дівчат, які за цей час у вас тренувалися, вони з вдячністю згадують вас і дякують вам за той час, який ви їм приділяли, і за ті настанови, і спортивні, і духовні, які ви їм давали.
Грамоти виконавчого комітету отримали також генеральний директор компанії «Королівський смак» Віктор Король і виконавчий директор компанії «Королівський смак» Максим Король. Відзначили їх за високий професіоналізм, патріотизм, благодійність, допомогу і підтримку ЗСУ та з нагоди Дня міста Кременчука. Таку ж грамоту отримав Геннадій Тертичний, директор благодійного фонду «Всеукраїнський альянс допомоги».
Від компанії «Королівський смак», від Віктора і Максима Короля, від себе особисто хочу подякувати за ці відзнаки. І в першу чергу подяка наша – це нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Ну, а ми і далі працюємо і підтримуємо.
Продовжуйте допомагати, будемо далі співпрацювати. Ну і колись, я думаю, все-таки бізнес частково релокується до Кременчука і буде платити податки тут. Дякую.
На засідання сесії загалом було винесено 65 проєктів рішень. Серед них про надання статусу скверу із присвоєнням йому назви «Сквер імені Миколи Данилейка» зеленій зоні, що розташована на проспекті Свободи. Названо сквер на честь відомого промисловця, почесного громадянина Кременчука, президента Кременчуцького заводу дорожніх машин Миколи Данилейка, який пішов із життя 8 квітня 2025 року. Серед інших питань, що розглянули під час пленарного засідання, про фінансування різних галузей життєдіяльності міста, внесення змін до раніше прийнятих рішень, обговорили та затвердили також питання, що стосуються сфер міського майна та землекористування. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У вирі війни народжуються справжні герої. Вони не просто боронять свою землю, вони стають частиною незламної сили, яка змінює хід історії. Покликані війною – це не просто слова, це заклик до тих, хто готовий стати пліч-опліч із найкращими. Увага на екран.
Покликані війною – це не просто слова, це вибір, що змінює життя. Це шлях, яким ідуть ті, хто не боїться заглянути небезпеці в очі. Це доля сильних. І саме під таким гаслом сьогодні стоїть на захисті країни 154-та окрема механізована бригада Збройних сил України.
Сьогодні ця бригада не просто воює, вона зростає, вчиться, вдосконалюється і водночас шукає тих, хто готовий стати поруч.
Займаємось ми рекрутингом як по мобілізації, так і за контрактом. Багато людей цього не знають, тому це краще озвучувати, тому що люди думають, що там тільки у нас тільки контракт треба буде підписувати. До нас звертаються не тільки цивільні, у нас там буває, що хочуть люди перевестись із інших частин, є бажаючі.
У 154-й бригаді кожен на своєму місці. Тут цінують професіоналізм та поважають ініціативу, розвивають потенціал. Бригада активно набирає фахівців, водіїв, стрільців, операторів дронів, механіків та медиків. Вакансій чимало, можливостей ще більше.
Треба водії, медики, стрілецькі посади, як зазвичай, в принципі, як і у всіх бригадах, але це вже там за фахом, якщо у людини є хист, яка вже там проходила там якісь навчання, яка проходила раніше службу, яка розуміється на цьому. Також у нас є можливість проведення базового навчання на своєму полігоні.
154-та бригада – це більше, ніж армія. Це вибір бути корисним, бути сильним, бути частиною чогось важливого. І якщо ви це відчуваєте, саме час зробити крок.
Саме іде відбір за професійними навичками людей, за фахом, за освітою. Ми дивимося, чим людина займалась на цивільному житті, і вже звідси пропонуємо посади їм, які їм підходять за їх фахом.
Покликані війною не бояться труднощів, вони змінюють хід історії. Приєднуйтесь до тих, хто бореться за справедливість, за мир та незалежність. Скористайтесь своїм шансом. Можливо, 154-та окрема механізована бригада чекає саме на вас. Для детальної інформації звертайтесь за номером телефону чи QR-кодом, вказаними на екрані. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У часи, коли дитинство мільйонів українських дітей проходить під звуки сирен і у стінах тимчасових домівок, кожен простір радості та безпеки безцінний. У Кременчуці створюють такі місця турботи та тепла. І один із них з'явився у мікрорайоні, де проживає багато родин переселенців. Увага на екран.
Тобі подобається тут? Все, супер. Ти вже каталася на гойдалках? Ще ні? Ну тоді треба спробувати.
У Кременчуці з'явилося ще одне місце дитячої радості. На вулиці Єднання України відкрили сучасний дитячий майданчик для місцевих малюків і для тих, хто знайшов тут прихисток через війну. Цей простір став можливим завдяки спільній роботі Кременчуцької громади та благодійного фонду «Право на захист».
Для дітей дійсно треба майбутнє. Ми сьогодні говоримо про те, що заради цих дітей необхідно ці майданчики робити.
І місто пішло на зустріч, ми трошки дофінансували, хлопці нам дали оці гойдалки, дали це обладнання, а ми зробили основу для того, щоб було безпечно, щоб не на асфальті діти гралися, а на такій безпечній гумовій плитці. Тому так і робимо.
Змінювали деякі наповнення, щоб було те, чого хочеться, і те, що буде актуально для дітей. Якщо б не Кременчуцька міська рада, все б не виглядало так, або більше цього б і не було, бо ви нас підсилили.
Майданчик розташований біля гуртожитків, що стали тимчасовим прихистком для багатьох родин із числа внутрішньо переміщених осіб. Саме тому ця ініціатива має особливе значення. Вона покликана не лише забезпечити дітей місцем для активного дозвілля, але й стати точкою соціалізації, радості та психологічної підтримки.
Це основна наша мета і ціль нашої діяльності взагалі. Працювати з людьми, щоб вони інтегрувалися в громаду, щоб вони долучалися до діяльності громади. І я відверто щасливий, що ми маємо змогу, коли громада сама йде на зустріч і сама піклується як про своїх людей і хоче, щоб ви стали своїми людьми і були надалі в цій громаді, лишалися, проживали, мали гарні умови, комфортні, і все у вас було добре.
Гойдалки, яскраві конструкції, безпечне гумове покриття – усе продумано до деталей. А головне – це щасливі обличчя дітей та їхніх батьків.
Дуже задоволеним, тому що покриття дуже гарне, як дощ, тут сухо. Якщо дитина падає, то не боляче. Дуже безпечні споруди, які тут качелі, гніздо, павутина. Дуже подобається. Дуже вдячні.
Святкову атмосферу на відкритті створила команда фонду «Право на захист», організувавши для дітей розважальну програму, майстер-клас із виготовлення слаймів, безкоштовну безпрограшну лотерею, аквагрим та веселощі на будь-який смак. Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Статут міста Кременчука змінюється. Над оновленням тривалий час працювала робоча група Кременчуцької міської ради. Детальніше дивіться далі.
У Кременчуці завершилася робота щодо оновлення статуту міста. Сьогодні під час засідання робочої групи презентували фінальні доповнення та оновлення документу, з якими вже незабаром зможуть ознайомитися мешканці Кременчуцької територіальної громади.
Тиждень, да, щоденно працювали з цим документом по 1,5-2 години і, відповідно, нарешті документ вийшов в тому вигляді, який ми запропонуємо вам зараз обговорити і, відповідно, запропонуємо Кременчуцькій територіальній громаді, мешканцям. Робота проведена дуже велика, технічна, Розумова, професійна, юридична.
З моменту першого засідання робочої групи і до сьогодні велася активна робота, в рамках якої проаналізували та покращили усі пункти статуту, аби він відповідав викликам сьогодення та був максимально інформативний. Тож сьогодні вже допрацьований документ одностайно прийняли усі члени робочої групи.
Таким чином ми з вами відпрацювали такий документ на 42 сторінках. Хто за те, щоб затвердити проєкт статуту Кременчуцької міської територіальної громади, прошу проголосувати членів робочої групи. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую всім за роботу.
Вже незабаром оновлений статут міста представлять громадськості, аби кожен кременчужанин за бажанням зміг його прочитати та висловити власну думку під час майбутніх громадських слухань. Ознайомитися із примірником статуту можна буде у текстовому вигляді на дошках оголошень у Кременчуцькому ЦНАПі, виконкомі, контакт-центрах та бібліотеках Кременчука. Також електронний варіант документу буде опубліковано на офіційній сторінці Кременчуцької міської ради та у засобах масової інформації нашого міста. Тож усіх бажаючих закликають слідкувати за оновленнями та долучатися до громадських слухань, аби варіант, за який у майбутньому проголосує Кременчуцька міська рада, відповідав колективній думці містян. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У сучасних умовах оборони міста ефективна протидія дронам стала одним із головних завдань сил ППО. Технології мають вирішальне значення, адже від точності та оперативності залежить безпека жителів і цілісність критичної інфраструктури. Саме тому Кременчук посилює захист неба новітнім обладнанням.
Кременчуцька громада продовжує системну роботу над посиленням обороноздатності міста. Підрозділ, який захищає небо над Кременчуком, отримав важливе підсилення – авіаційний безпілотний комплекс «Мрія-450» у спеціалізованій комплектації для протиповітряної оборони. Цей комплекс створений українськими розробниками і має чітке призначення – виявлення та знищення ворожих безпілотників, зокрема ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед».
Сьогодні одному з підрозділів Сил протиповітряної оборони передаємо партію дронів, які дозволять вражати повітряні цілі. Хлопцям ця техніка потрібна, тому що, на жаль, атаки шахедів на Кременчук, на Кременчуцький район стали частішими, і їм треба працювати ефективніше з новими засобами. Впевнений, що ця допомога буде результативною і найближчим часом Кременчук зможе спати спокійніше.
Дякуємо Кременчуцькій громаді та міській раді.
«Мрія 450» – це універсальний комплекс, який поєднує високу автономність, стійкість до засобів РЕБ та здатність оперативно виявляти і реагувати на повітряні загрози. Таке технічне оснащення дає змогу нашим силам ППО ефективніше боротися із дронами «Камікадзе», які атакують критичну інфраструктуру та мирні квартали міста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Як обрати справу до душі? Сьогодні у міському саду це можна було зробити легко, весело і смачно. Адже там пройшов ярмарок вакансій від колективу професійно-технічного училища номер 26. Як усе відбувалось, дивіться далі у сюжеті.
Близько 12 робітничих професій – від майстрів кулінарного мистецтва до фахівців з технічного моделювання – були представлені сьогодні у різних локаціях міського саду під час ярмарку, організованого колективом професійно-технічного училища номер 26.
Шкіл, випускники, хотілося б, щоб вони приходили і бачили, що вони можуть отримати професію кваліфікованого робітника по електрогазозварникам, по слюсарям, по кухарям, по пекарям. Люба професія, яку б вони не обрали, вона потрібна. Учні виставили свої вироби для того, щоб їх продати і в майбутньому підтримати штурмовий батальйон, в якому служать наші хлопці.
Хлопцям завжди потрібна допомога. А саме зараз ми допомагаємо дроноводам першого штурмового батальйону 5-ї бригади штурмової. Хлопці завжди знаходяться на самих пекельних напрямках фронту. І що таке сьогодні дрони, розуміє сьогодні кожен.
Ярмарок професій – це не просто вибір майбутнього фаху. Це можливість побачити свій шлях і зробити крок до нього з посмішкою, цікавістю і добром у серці. А ще побачити, як талант, майстерність і натхнення можуть ставати корисними для інших.
Навчання по моїй професії, то є слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів, мені дуже подобається. Це, так скажемо, моє захоплення. Ми представляємо наші вироби із деталей автомобілів, і вони йдуть як декор.
Ми представляємо декорації, зварну продукцію в цілому, як мангали, так і лопатки для саду. Професія у нас добра і дуже-дуже корисна. Тому в наш час зараз загалом вона дуже корисна і буде дуже востребована.
Оригінальні, стильні, з приємними нотками кориці, ванілі, цитрусу та квітів. Так увагу відвідувачів привертали власноруч виготовлені ароматичні свічки. Вони не просто ставали яскравим доповненням загального асортименту продукції, а й увійшли до експозиції молодіжного підприємництва «Джуніор Експо» як приклад творчого мислення, втілення ідей малого бізнесу.
Нам допомагали викладачі. Ми сіли на початку з усією командою, подумали, яку можна створити бізнес-ідею для більшості екології, тому що екологія зараз, так сказати, в тренді. Звичайні візитівки, вони викидаються і не розкладаються дуже довго. А наша альтернатива – це коли вони викидаються, вони швидко розкладаються, а ще плюс до того виростають квіти українські.
Спільними зусиллями учнів, майстрів і гостей ярмарку вдалося зібрати 22 тисячі 760 гривень, на які вже придбано необхідні інструменти. Найближчим часом волонтери передадуть їх нашим захисникам, туди, де така допомога є вкрай важливою. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Цього тижня у Кременчуці тривав літній табір «Парламент Кемп». Чим були насичені дні та про враження малечі дізнавались наші журналісти.
Цього тижня у Кременчуці завершився насичений тиждень дитячого табору «Парламент Кемп» – ініціативи, яка поєднує відпочинок, розвиток, пізнання міста та живу комунікацію.
З початку канікул діток ми вирішили, що потрібно організувати п'ятиденний парламент-кемп для того, щоб дітки мали змогу провести час з користю. В таборі у нас було 22 дитини. Також ми з нашими волонтерами розробили кожен день тематичний. Був і день професій, і день добра, і день творчості. Було дуже цікаво, пізнавально. Маємо надію, що в липні також зможемо провести додатковий табір, тому що ми бачимо, що це дуже важливо для діток. Вони тут і спілкуються, і знаходять друзів, і навіть ввечері не хочуть йти додому.
Табір, організований молодіжним парламентом Кременчука, став для дітей справжньою пригодою, під час якої кожен день був тематичним, наповненим цікавими зустрічами, активностями та новими відкриттями.
Табір майстер-класи мені подобається. Ну, ми ходили, ми дивилися Маріо, ми дивилися Стіча, фільми були. Зараз робимо майстер-клас, йдемо на Беззубика. Я люблю цей табір, ну, це останній день в цьому таборі, п'ятниця. Мені дуже подобається.
Я тут знайшла друзів, я з ними спілкуюсь. Мені тут подобалось малювати вчора для воєнних малюнки.
У мене враження від табору, що тут кожного дня можна повеселитися, сходити в парк, щось зробити собі на пам'ятку. Я знайшла подругу Поліну. Тут завжди майстер-клас, гарно готовлять. Я б хотіла ще раз прийти в цей табір.
Протягом тижня діти вчились взаємодіяти у команді, розвивати свої таланти, пізнавали структуру міста, знайомилися із роботою важливих комунальних установ, служб, закладів освіти, творчості та безпеки. Діти ознайомилися з представниками різних сфер – від поліції та рятувальників до шеф-кухарів і психологів. Кожна зустріч була неформальною, живою і максимально корисною.
Даний захід безпосередньо спрямований на формування безпечної поведінки для нашого підростаючого покоління. На даному заході були охоплені дуже важливі теми сьогодення – це пожежна безпека, мінна безпека, безпека поводження біля відкритих водойм.
І всі цю інформацію ми з дітьми закріпили під час гри, інтерактивної гри «Безпечний Кременчуг». Сьогодні балакали саме з ними про безпечне літо, щоб діти змогли ще довгі там 3 місяці відпочивати безпечно.
Ціль екскурсії – розповісти їм, що є водолазне спорядження, як працюють водолази і техніку безпеки і поведінку на воді. Теорію вони вже прослухали і в перспективі провезуть на катері з цілею ознайомлення найближчих пляжів.
Але парламент Кемп – це також і про творчість. Протягом тижня діти ліпили, малювали, виготовляли подарунки, збирали пазли, проходили квести, розмальовували гіпсові фігурки і вчилися створювати речі своїми руками.
Табір у нас був з 8:45 до 17:00. Діти були з нами цілий день. Це було дуже класно і весело, тому що в такі важкі часи для всіх нас, для дітей особливо, потрібно приділяти їм як можна більше часу та проводити його з користю.
І дійсно, особливої цінності такі ініціативи набувають саме в умовах війни. Коли діти змушені зростати у тривожній реальності, простір, де панує безпека, підтримка і дружба, стає життєво необхідним. Надалі планується повторне проведення табору, тож слідкуйте за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто спорту, який стрімко розвивається. Двоє тренерів однієї зі спортивних шкіл міста потрапили до десятки найкращих. Про здобутки спортивних наставників розкажуть наші журналісти.
30 травня Львів приймав молодіжний чемпіонат України з дзюдо. Та цього разу мова йшла не тільки про змагання на татамі. Під час турніру Федерація дзюдо України підбила підсумки першого циклу програми підготовки тренерів. Спеціальні відзнаки отримало 10 кращих студентів з усієї України. Серед них і кременчужани. Двоє представників Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо здобули 5 та 9 місце серед усіх учасників програми.
Проходили підготовчий курс до IJF Академії, він був 7 тижнів. Це такий курс підготовчий до IJF Академії. Якщо ти тренер і ти входиш до топ-10, то ти отримуєш знижку на вступ до IJF Академії. Я війшов у топ-10 і зайняв 9 місце із 10.
Їхній успіх – це не лише визнання, а й грошова премія, яка стане поштовхом до нового етапу професійного розвитку. Уже цьогоріч молоді тренери зможуть пройти навчання в Академії Всесвітньої федерації дзюдо.
Це потрібно для подальшого участі нас як тренерів у міжнародних змаганнях.
Це новий рівень і не лише для самих фахівців, а й для спортсменів, яких вони готуватимуть. Адже сучасний тренер – це не просто наставник, а мотиватор, стратег і провідник до великого спорту. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Очна зустріч, яка може стати кульмінацією туру. ФК «Будівельник» та ФК «Олімпія» мають однакову кількість очок, а значить однакові шанси. Хто вирветься вперед, стане ясно вже цієї неділі. Детальніше про подію вже за мить.
Уже скоро футбольна інтрига розгорнеться просто в серці міста. 15 червня на Кремінь-арені ФК «Будівельник» вийде на поле проти одного із найсильніших суперників області – Олімпії Савинців. Матч п'ятого туру чемпіонату Полтавщини обіцяє стати справжнім протистоянням характерів, адже обидві команди мають однакову кількість очок і поділяють четверту та п'яту сходинки в турнірній таблиці. Це буде їхня перша очна зустріч, і кожна з них має свої аргументи на користь перемоги. Олімпія – титулований учасник аматорського чемпіонату України та чинний володар Кубка області. Але й Будівельник не з тих, хто пасує перед авторитетами. Навпаки, команда готується нав'язати гостям свою гру і довести, що вдома вона господар.
Цієї неділі о 14:00 на Кремінь-арені відбудеться гра з Будівельника з Олімпією Савинців. Дуже досвідчений суперник, але ми впевнені, що досягнемо чудового результату. Традиційно Буді буде роздавати смаколики маленьким вболівальникам. Тож чекаємо вас на трибунах, гра буде емоційна та цікава.
Гра обіцяє бути напруженою, швидкою і насиченою емоціями. Тож неділя для футболу. Приходьте, вболівайте, заряджайте енергію свою улюблену команду і допоможіть їй здобути важливу перемогу. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Виставу, аналогів якій немає в Україні та світі, бажаючі мали нагоду побачити учора ввечері у Кременчуці. Справжній театральний шедевр «Конотопська відьма» бачили і наші журналісти. Як це було? Увага на екран.
Виставу «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки Основ'яненка, на яку так довго чекали, нарешті вчора показали у Кременчуці.
Сумно, невесело зараз у Конотопі.
Усі, і старі, і малі, усі ондо сидять і плачуть.
Хто тільки не знав сотенного старшину Уласа Забрьоху.
А як сумує за ним козацтво? Бо всі, всі, і діди, і прадіди ваші, усі були у славному Конотопі сотниками.
У 2023 році вистава «Конотопська відьма» була представлена у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка режисером Іваном Уривським. Кременчужани із нетерпінням чекали початку театрального дійства, адже вистава вже встигла викликати резонанс в Україні та світі. Тож велика зала міського палацу культури була заповнена прихильниками сучасного українського театру.
Побачила там, що буде вистава, одразу купила квитки, мабуть, останні. От, тому очікую, не знаю, очікую вау-ефект. От, тому що дуже багато гарних відгуків.
Всі дуже радили, що там буде мега потужна постанова. У мене багато друзів ходили в Києві, і ми чекаємо цих всіх емоцій і культурного просвітлення.
Ну, я впевнена, що буде круто.
Я певна, що вона перевершить навіть мої очікування, тому що я дуже багато теж відгуків читала, і знайомі за кордоном були на цій виставі. Всі кажуть, супер.
Конотопська відьма поєднує елементи українського фольклору та містики з сучасними гостросоціальними та політичними питаннями. Тож ця вистава є важливим та неоціненним внеском у розвиток та розуміння сучасного українського театру. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші воїни, кожен і кожна, хто зараз у бою, на бойових постах і бойових завданнях. Дякуємо, що наші сили кожного дня нарощують тиск на окупантів. Дякуємо за кожну відбиту атаку. Слава нашим воїнам! Слава Україні!